Вона мені каже: "Але так не може бути, просто якась фантазія взяти, написати закарлючку". Я кажу: "То всі так пишуть". І в мене в папці був лист, наприклад, від мера міста, бо коли давала свідоцтво про громадянство, то теж мені вручили листа від мера міста, він кожному пише вітання. І я показую лист, подивіться, закарлючка. У мене були переклади. Я дивлюсь просто, які в мене були під рукою документи. Я кажу: "Подивіться, тут можна прочитати, що це за прізвище? Ні, не можна. А тут можна прочитати? Ні, не можна. І що в мене такий підпис? У мене такий підпис багато років, як я можу його змінити?" Я реально не зрозуміла. А вона: "Ні, я не можу прийняти і все. Ви повинні написати щось інше. Бо це ви, каже, писали на підставі літер кирилиця, треба латиню". Я кажу: "Добре". Я була не підготовлена до цього, і вона: "Напишіть, придумайте що-небудь, придумайте свій новий підпис, Unterschrift, і напишіть". І вона каже, що в мене людей багато, і не задурюйте мені голову, каже, не закручуйте мені голову.